Україна сьогодні – це країна незламних людей. Попри війну, тривоги і випробування, ми живемо, працюємо та боремося за своє майбутнє. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події цього дня далі у випуску. У нашому місті триває реалізація важливого транспортного проєкту. У його межах ми отримали першу партію нових тролейбусів. Більше про це розповідаємо у нашому наступному матеріалі.
Побільше б нового транспорту, звісно.
Це ті, що на автономному ходу.
Стараються, подяка їм велика.
Такі емоції були у пасажирів, яким пощастило найпершим проїхатися у нових тролейбусах, які надійшли до Кременчука. Перші 8 із 18 одиниць ми отримали завдяки програмі «Міський громадський транспорт України-2». Усі вони українського виробництва. Підприємство «Політтехносервіс», що працює на Київщині, на замовлення Кременчука поставило нам тролейбуси, обладнані автономним ходом до 20 кілометрів. Це дає можливість розробляти та запускати нові маршрути у ті мікрорайони міста, де немає контактної мережі.
Дуже важлива подія те, що ми запустили тролейбуси в Крюков, на Занасип. Ну, це дійсно, це перш за все комфорт для наших людей, для кременчужан. І, звичайно, в такі складні сьогодні часи для України ми робимо все, щоб хоч трошки пом'якшити життя, поліпшити життя наших громадян.
Нагадаємо, що в планах уже є запуск тролейбусних маршрутів на Ревівку та Перший Занасип. Після обкатки нові одиниці транспорту завдяки своїм вбудованим акумуляторним батареям зможуть їздити туди, де раніше тролейбуси не ходили. Більше того, автономність машин має значні переваги під час тривалих відключень світла на вулицях міста.
Зараз, коли відключення світла, дуже зручно, коли тролейбус має запас ходу, він фактично працює до наступного увімкнення, він може доїхати до кінцевої зупинки, може повернутися в депо для зарядки. І кременчужани можуть користуватися громадським транспортом навіть під час таких відключень світла, які зараз дуже часті.
Окрім цього, нові тролейбуси низькопідлогові, враховують потреби різних категорій населення, зокрема й маломобільних груп. Кременчужани вже встигли оцінити зручність транспорту. Кажуть, це небо і земля порівняно із тим, що ходило по місту умовно 15 років тому.
Все добре. Побільше б нового транспорту, звісно. Ну і шоферам, і пасажирам, все. Ну, одобряю, скажімо так. Спасибо велике.
Гарний, дуже, дуже, дуже класний. Я так зрозуміла, це ті, що на автономному ходу. Ну, ці набагато краще, чим ті, що в нас їздили по місту до цього, то ці дуже, дуже комфортно, дуже класно.
Приємно, звичайно, чисто, страшно заходить. Нормально, стараються. І при відключеннях цих страшенних стараються.
Подяка їм велика.
Отож, містяни чекають на нові одиниці транспорту, які надійдуть до нас вже в наступному році. Реалізація проєкту можлива завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, підтримці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, а також прагненню міської влади зробити Кременчук розвинутою та сучасною громадою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Нагородили військових та волонтерів, підтримали депутатські запити, затвердили бюджет на 2026 рік та низку міських програм. Що було на засіданні сесії міської ради, розкажуть за мить наші журналісти.
Сьогодні, 19 грудня, депутати Кременчуцької міської ради провели пленарне засідання сесії. На нього винесли 74 питання порядку денного. Перед розглядом проєктів рішень провели нагородження. Військовослужбовцям різних підрозділів Сил оборони вручили нагрудні знаки Кременчуцької громади «Доблесть і пошана».
Дякую Кременчуцькій громаді за постійну підтримку Збройних сил України з початку повномасштабного вторгнення. Завжди маємо надію, покладаємося на міського голову, на Кременчуцьку громаду. Ніколи не мали відмови. Тому щиро вам вдячний від колективу 115-ї окремої механізованої бригади.
Напередодні новорічних і різдвяних свят хочу вас привітати і хочу, щоб ви знали. Кожен солдат стоїть до останнього. Україну ми не здамо, все буде Україна.
Дякую вам за таку нагороду. Слава Україні! Перемога буде за нами.
Окрім морального заохочення у вигляді відзнак, Кременчук допомагає армії і технікою. Одному із підрозділів передали частину із партії бойових дронів для ефективного виконання бойових завдань у боротьбі із російським агресором.
Ось така техніка хлопцям допомагає виконувати завдання за призначенням. Їх, як кажуть, ніколи багато не буває, тому продовжуємо цю техніку надавати для наших підрозділів.
Військові чи не щодня отримують від нашої громади обладнання, технічні засоби. Вони дякують за спільне наближення перемоги.
За дорученням командира 10-го армійського корпусу, бригадного генерала Перець Сергія Степановича вручити Малецькому Віталію Олексійовичу відзнаку за сприяння війську. Також хочу подякувати всім мешканцям Кременчуга, всім депутатам, всій громаді за підтримку 10-го армійського корпусу і не тільки 10-го армійського корпусу, всіх військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії, поліції, які на сьогоднішній день захищають нашу батьківщину.
На пленарному засіданні сесії із нагоди Міжнародного дня волонтерів привітали також жителів Кременчуцької громади, які за доброю волею, попри складнощі сучасного часу, наполегливо працюють задля допомоги іншим.
Займаються Виготовленням сіток, займаються виготовленням сублімованих продуктів, запасів цих продуктів для наших захисників. І тому сьогодні ми хочемо продовжити нагородження наших волонтерських центрів, волонтерських груп, які діють в місті Кременчуці.
Волонтеркам із громадської організації «Кременчуцькі берегині» Світлані Кондрашовій та Інні Пащенко вручили грамоти виконавчого комітету.
Для кожного з нас фронт нині тут. Вони за нас, ми за них. Кожен з нас може допомогти фронтові, хто ручками, хто готівкою. Ну, тобто все залежить від вас.
Дякую за підтримку волонтерського руху. Це дуже необхідно для підтримки наших воїнів. Насправді фронт є тут, в тилу. Ми все намагаємося зробити для наших захисників, але це найменше, що ми зараз робимо для них.
Із нагоди Дня місцевого самоврядування за плідну роботу на користь Кременчуцької громади нагородили грамотами та почесними грамотами депутатів Кременчуцької міської ради.
Я дуже дякую вам за таку відзнаку. Я намагаюсь максимально прилагати максимальні зусилля та працювати на вирішення питань мешканців Кременчуцької громади. Користуючись нагодою, я вітаю всіх з наступаючими святами. Я ж бажаю всім здоров'я, а нашій Україні перемоги над цими скотами.
У межах пленарного засідання сесії присутні заслухали три депутатські запити, два із них були підтримані. Зокрема, запит Лариси Гориславець щодо усунення проблем в освітянській галузі громади та депутата Геннадія Іваняна щодо необхідності розроблення детального плану територій у мікрорайоні 278 квартал, де планується будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Нагадаємо, що нещодавно держава почала видавати переселенцям житлові ваучери.
Ми неодноразово з вами говорили стосовно цього питання і виїжджали на місто, да, неодноразово, і спеціалісти з нами були. Я знаю, що сьогодні ми вже відпрацювали стосовно мереж. Є вже перший шлях, да, нашої держави, да, уряду нашого. Да, і я вважаю і думаю, що будуть далі такі моменти, що вони нададуть можливість та іншим мешканцям нашого міста, нашим новим кременчужанам отримати це жилье. Часу вже небагато, підготуватися з цим питанням для вирішення.
Депутати також направили звернення Кременчуцької міської ради до Верховної Ради України щодо недопущення змін до податкового законодавства, які ускладнюють діяльність малого бізнесу та ФОПів. Ініціатором його прийняття є депутат міської ради Сергій Порчерян. Інші присутні у залі депутати звернення підтримали.
Якщо сьогодні ФОП, який навіть на третій групі сплачує там 6% від обороту з урахуванням єдиного податку і військового збору, Завтра буде податок 23%, то це ж буде навантаження і на ФОПа, і на всіх нас з вами, які користуються послугами того чи іншого ФОПа чи купують в нього товари. Тому тут більше навіть зауваження особисто в мене не стільки до самої цифри і до самого ПДВ, а саме до комунікації з бізнесом і взагалі до розуміння бізнесу, як жити далі, як жити через там рік, коли мине рік, з'явиться це ПДВ і що далі.
Обговорили на засіданні сесії також питання, що стосуються житлово-комунального господарства.
Я зіткнувся із таким останнім часом. Обслуговуючі компанії і надавачі послуг комунальних послуг активно почали звертатись до суду про стягнення заборгованості за комунальні послуги. Стягнення за період із 12 по 19 рік. Тобто за той період, де вже фактично строк позовної давності пройшов.
Присутні на сесії заслухали директора комунального підприємства «Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія» у межах питання про надання згоди на продовження термінів дії контрактів, підвищення енергоефективності громадських будівель у місті Кременчук.
Я би все ж таки дуже серйозно віднісся до цього питання порядку денного. В першу чергу хотілося б зрозуміти, що зроблено, в якому обсязі зроблено, на яких об'єктах, можливо, виконано в повному обсязі, на яких об'єктах ще не виконано, і що взагалі пропонується протягом цього терміну.
Одним із важливих рішень, ухвалених на сесії, є затвердження комплексної програми розвитку та функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя Кременчуцької громади на 2026-2030 роки.
Над розробленням цієї програми працювала ціла робоча група, до складу якої входили представники громадських організацій, військові, представники студентського і учнівського самоврядування, культурні діячі і громадські діячі. І дійсно вона зібрала в собі реальні робочі проекти, які можна реалізовувати. Але ми не можемо реалізувати їх допоки от кожна людина, яка приходить на роботу, не усвідомлює, що коли вона зайшла в поріг адміністративної будівлі, вона не може спілкуватися з колегами російською мовою.
Це шлях, який ми з вами повинні пройти. Якщо ми його не пройдемо як суспільство, як кожна особистість, ми нічого критично не змінимо в нашій державі.
Ще однією програмою, яку затвердили, є програма розвитку надання соціальних послуг у Кременчуцькій громаді, а саме «Соціальна громада» на 2026-2028 роки.
Як з'ясувалося, досить велика потреба у нашого населення є в декількох соціальних послугах для дорослих і для дітей. Це послуги паліативного догляду, стаціонарного догляду, підтриманого проживання, притулку, послуга раннього втручання для дітей, послуга відпочинку батьків дітей з інвалідністю. І ми, розробляючи цю програму, врахували цю потребу людей в таких послугах і пропонуємо декілька нових речей, які згодом ви вже побачите у вигляді інших проєктів рішень.
Варто зазначити, що на сьогоднішній сесії депутатський корпус також затвердив міський бюджет на 2026 рік. Загальний обсяг доходів без урахування офіційних трансфертів визначений в обсязі майже 4,5 мільярди гривень. Окрім цього, депутати ухвалили рішення про відшкодування із міського бюджету для ОСББ частину вартості закупівлі генераторів, сонячних панелей, інверторів, акумуляторів у багатоквартирних будинках. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Пам'ять про захисників і захисниць України житиме вічно. Імена вісьмох загиблих героїв з Кременчука увіковічнили сьогодні у філателії. Де відбувся захід та конверти з чиїми зображеннями погасили, розкажемо далі.
Сьогодні Кременчуцьке товариство філателістів разом з департаментом освіти та дитячим об'єднанням «Армія добра» погасили марки «Тризуб» на іменних конвертах із зображеннями випускників Кременчуцького ліцею номер 30 «Олімп», які загинули, захищаючи Україну.
Історію Кременчука філателії. Погашення марки на конвертах наших воїнів, які загинули 30-го ліцею.
Анатолій Білоус, Дмитро Мовчан, Андрій Іванніков, Антон Коробка, Дмитро Садовенко, Віталій Каплун, Станіслав Комар, Євгеній Кочубей. Це імена тих, хто ціною власного життя виборював свободу для українського народу і захищав мирне населення від окупантів, які хотіли захопити нашу землю. Тож завдання цього покоління і усіх наступних – зберегти їхні імена у пам'яті.
Хочу щиро подякувати спілки філателістів Кременчуга за їхню таку важливу роботу, яка вшановує пам'ять і береже пам'ять про наших полеглих героїв, побратимів та посестер. Щиро дякую їм за цю ініціативу і їхню працю.
Велика подяка за таку спільну працю. Це дуже важливо для нашого города, для хлопців, щоб вони. Дякую.
Були присутні на сьогоднішньому погашенні і родичі загиблих військовослужбовців, які поділилися історіями захисників.
Станіслав Комар писав в своєму щоденнику, він дуже хотів зробити свій внесок в культуру України. Він малював анімації, він малював багато малюнків. Він написав, що поки йде війна, я не можу просто сидіти і малювати. Я бажаю захищати знайомих і незнайомих. Я бажаю, щоб у дітей було мирне дитинство без війни, щоб брати не були розлучені смертю.
Тому він пішов нас захищати.
Тож такі ініціативи є вкрай важливими, адже пам'ять та слава про загиблих воїнів житимуть у філателії вічно. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Солодка ініціатива продовжує дарувати дітям приємні емоції. Цього разу яскраві пакунки зі смаколиками отримали учні наукового ліцею «Політ». Подарунки стали для них приємною несподіванкою та додали справжнього святкового настрою. Радість, що має смак дитинства, продовжує мандрувати Кременчуком. До теплих моментів благодійної ініціативи із солодкими подарунками долучились і учні наукового ліцею «Політ». Для дітей це стало приємною несподіванкою, що наповнила день атмосферою радості, тепла і справжнього передсвяткового настрою.
Сьогодні від усієї громади ми хочемо вас привітати з цим новим роком. Тому сьогодні з великою приємністю хочу вручити сертифікат на 442 новорічних подарунки. Тут є все: шоколадні цукерки, є маршмеллоу, є якась пастіла, ну просто, просто все. Це треба було бачити, як власники і директори цих компаній вибирали цей для вас подарунок. Кожен хотів дати найкраще. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Вам здоров'я, наснаги, нових успіхів в навчанні, в творчості, в саморозвитку.
Кольорові коробки зі смаколиками приховували не лише цукерки, а й турботу, увагу та бажання подарувати дітям відчуття дива. У непростий для всієї країни час такі моменти набувають особливого значення, адже саме вони допомагають зберігати віру в добро та прості людські цінності. Радісні вигуки, щирий сміх і зацікавлені погляди – усе це стало найкращим підтвердженням того, що ініціатива справді знаходить відгук у серцях ліцеїстів.
Новорічно-різдвяний період – це завжди про цінності, зокрема про турботу. Нам дуже приємно, що сьогодні про нас потурбувалося місто, і ми впевнені, що в кожній нашій родині сьогодні буде смачна вечеря і особлива розпаковка. Дякуємо за турботу.
Солодкі подарунки стали символом підтримки та віри в юне покоління, яке вже сьогодні формує майбутнє країни. Благодійна акція із солодкими пакунками впевнено крокує Кременчуком, охоплюючи дедалі більше закладів освіти та даруючи дітям щасливі миті. Кожна така зустріч – це нагадування. Навіть маленький подарунок може принести велику радість, а добро, примножене спільними зусиллями, обов'язково повертається світлом у дитячих очах. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У професійно-технічному училищі номер 26 сьогодні відбувся останній у цьому році день відкритих дверей. Учні закладів освіти Кременчука прийшли, щоб ближче познайомитися з технічними професіями та можливостями навчання. Увага на екран!
Сьогодні у професійно-технічному училищі номер 26 відбувся останній у цьому році день відкритих дверей. Навчальний заклад приймав гостей – учнів різних закладів освіти Кременчука, які прийшли ближче познайомитись зі світом технічних професій. З самого ранку в училищі панувала жвава атмосфера. Майбутніх абітурієнтів зустрічали в навчальних майстернях і лабораторіях, де вони могли побачити освітній процес зсередини. Гостям демонстрували сучасне обладнання, розповідали про умови навчання та перспективи працевлаштування після випуску.
Сьогодні останній день профорієнтації 2025 року. Сьогодні приходили діти як зі школ, так і батьки з дітьми, для того, щоб побачити матеріально-технічну базу. Вони приходили як кухарям, вони приходили як зварникам, так і автослюсарям. Що вони побачили? Вони побачили новітнє обладнання, попробували себе на 3D-принтерах, пробували віртуальну реальність і новітні технології, завдяки яким вони можуть построїти своє майбутнє. Також ми плануємо в майбутньому, тобто зустріч з роботодавцями для того, щоб вони розуміли, що їхнє майбутнє можливо, їх чекають на роботі і кваліфіковані професії на сьогоднішній день потрібні всім.
Для молоді цей день став нагодою не просто дізнатись про професії, а й відчути себе у новій ролі. Учні пробували працювати з інструментами, знайомились з основами різних спеціальностей і ставили запитання викладачам та майстрам виробничого навчання.
Я сьогодні знаходжусь в 26-му училищі технічному, і нам тільки що показували, як правильно зварювати якусь металеву штуку, я, якщо чесно, не дуже зрозуміла. Мені сподобалось, але це, ну як сказати, трошки важко для мене, як для дівчини такої маленької. Але в цілому мені сподобалось.
В училищі представлений широкий спектр професій – від робітничих технічних спеціальностей до сфери обслуговування. Такий вибір дозволяє кожному знайти напрям, який відповідає власним інтересам і здібностям, а також зробити перший крок до майбутньої професії.
Кожного місяця ми проводимо в нашому профтехучилищі номер 26 День відкритих дверей. І після Нового року також буде кожного місяця по всім нашим професіям буде зустріч з школярами шкіл міста Кременчука та Кременчуцького району. Запрошуємо всіх до нас кожного місяця. Дивіться анонси на наших сайтах. Запрошуємо вас на наші професії. Чекаємо вас в нашому ПТУ номер 26.
День відкритих дверей став підсумком профорієнтаційної роботи цього року і водночас важливою точкою відліку для тих, хто вже сьогодні замислюється над своєю майбутньою професією. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Де у Кременчуці містяни можуть придбати головний атрибут свята – новорічну ялинку, яка її середня ціна та розміри, дізнавались сьогодні наші журналісти.
У Кременчуці дедалі більше відчувається свято. Поблизу центрального ринку вже активно працює ялинковий базар. Тут зелені красуні чекають на свої домівки, аби подарувати людям тепло, світло і відчуття дива. Адже новорічна ялинка – це головний атрибут зимових свят, символ родинного затишку, надії та віри у краще майбутнє.
Кожен день завозимо Ціна від 350 і вище. Тобто 800 – це, ну, така, як кажуть, найбільша ціна. Є і ото такого формату і пухнастіша. Стараємося показати максимально вибір, як є, і як він буде виглядати, наприклад, у тринозі або як у відро.
Ялинки у нас специально в питомниках выращивают для новорічных свят. Ялинки у нас красивые с Западной Украины. Начинается цена от 400 и выше. От красоты зависит. Ну и высота, конечно, роль играет. Чем выше, тем дороже.
Також придбати можна не лише суцільні ялинки, а й окремі гілочки.
Связываем вот такие по 50 гривен, вот такие пучки. Ну, эти ветки не от елок, а специально мы привозим оттуда, делаем такие пучки, и людям надо, у кого-то денег нету, берут, хоть бы дома был праздник.
Тож, попри складні часи та щоденні виклики війни, кременчужани не відмовляються від традицій. Містяни обирають ялинки, хтось надає перевагу живим, наповненим ароматом хвої, хтось штучним, практичним і багаторазовим. Та незалежно від вибору, головне бажання зберегти святковий настрій і створити атмосферу радості для дітей та рідних.
Вирішили ставити ялинку цього року. Ми кожен рік ставимо ялинку. І навіть зараз, в цей час, також ми кожен рік намагаємося купити справжню ялинку, не штучну. Купляємо завжди <laughs> тут дуже гарні ялинки. І важливо, да, підтримувати настрій.
Я купила вже ялиночку, сосну цю. Я люблю, звісно, це свято, це я люблю. І привела ще доцю, вона окремо живе, і ми теж вирішили ще купити ялиночку. Так що свято буде, не дивлячись ні на що. Ми любимо свято це, і треба свято самим робити, бо нам ніхто його не зробить.
Можемо бути певні, що хоч ворог і намагається зламати наш спокій, та він не здатен зруйнувати нашу єдність, віру і прагнення до життя. Кожна прикрашена ялинка в оселі – це маленький акт незламності, доказ того, що українці вміють тримати світло навіть у найтемніші часи. І поки у Кременчуці продають новорічні ялинки, місто готується зустрічати свята з теплом у серці та надією на перемогу. Бо новий рік для нас – це не просто дата у календарі, а ще один крок до миру, світла і майбутнього України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Напередодні новорічних свят варто зарядитись правильним настроєм, аби свята пройшли якомога краще. І в цьому можуть допомогти книги.
І саме про це ми розповімо вже за мить.
Новорічні свята вже зовсім близько. Навіть попри всі складнощі сьогодення, це час, коли варто дозволити собі зупинитись, перепочити та відчути радість. Атмосфера свят багато в чому залежить від внутрішнього настрою, а створити його можна доволі просто, не вирушаючи далеко від дому. Аби свята пройшли якомога краще, важливо налаштуватись на позитив. Один із найкращих способів – обрати правильну книгу, яка допоможе зануритись у святковий настрій і супроводжуватиме протягом усіх зимових днів. Тому ми завітали до однієї з книгарень міста, щоб дізнатись, чи змінились читацькі вподобання кременчужан напередодні свят.
В цілому, ну, звісно, змінюється, хочеться впіймати оцей, знаєте, вайб. От, особливо зараз, коли Різдво хочеться відчути. Є певний перелік, який не змінюється в залежності від періоду, але також і почали частіше брати саме різдвяні книжки, там, де, в принципі, про зиму якісь історії, там, про Новий рік, от в цьому плані. Якщо людині подобається кохання, ми їй порадимо про кохання. Якщо детективи, їй в цьому плані, тому підбираємо саме під запит.
Напередодні свят зростає інтерес і до книжок, які можна покласти під ялинку, адже книга залишається універсальним подарунком, щирим, корисним і завжди доречним для близьких людей.
Чудово, наприклад, підійде різдвяна класика. Вона дуже гарна, ілюстрований зріз. Тут буде збірка різдвяних саме оповідань. Ну, як на мене, чудовий подарунок. Ось ця, наприклад. Тут теж вона дуже гарна, сімейна, легенька історія, саме щоб відпочити зимовим вечором. Чудово підходить.
Окрему увагу приділяють і наймолодшим читачам. Зимові свята – це час див і казок, тож для дітей у книгарнях пропонують широкий вибір яскравих ілюстрованих видань, святкових історій та чарівних оповідей.
Для дітей, ну, в цілому вибір великий. Якщо саме різдвяні, можна ось такі. Це Дісней. Вони бачили це по телевізору. І їм буде цікаво це читати от в вигляді казки, в такому плані. Але вибір завжди великий, для всіх все знайдемо.
Тож напередодні свят варто не забувати тішити себе і рідних новими книжками, аби наповнитись святковим настроєм, провести теплі вечори з користю та хоча б ненадовго відволіктись від буденних турбот. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, як і щодня, Україна тримається завдяки людям – сміливим, витривалим, небайдужим. Тим, хто боронить нашу землю, хто допомагає, хто не втрачає віри навіть у найважчі моменти. І поки ми разом, поки пам'ятаємо, заради чого стоїмо, у нас є майбутнє. Слава Україні!